І рівно рік тому Збройні сили України повністю звільнили Київську область від російських окупантів. На честь цього сьогодні в Бородянці відкривають скульптуру, яка називається «Дівчинка під сонцем». Це дитячий силует, що злітає до неба під сонячними променями на фоні зруйнованих російською авіабомбою багатоповерхівок. І от як з'явилась ідея створення такої скульптури та хто її прототип, знає наша журналістка Тетяна Демух. Таню, я тебе рада вітати. Мені написали, що чи познайомилась ти з дівчинкою? Я так розумію, що є дівчинка, з якою робили цю скульптуру.
Так, вітаю, Ірино. Дівчинка є, познайомилась я з нею, обов'язково познайомлю вас трошки згодом. Ну а поки розповім про подію, яка сьогодні тут відбувається. Справді, рік тому Збройні сили України звільнили Київську область повністю від російських окупантів. І от сьогодні символічно в таку дату відкривають скульптуру у Бородянці, містечко, яке насправді найбільше постраждало від росіян саме на Київщині. І от скульптура «Дівчинка під сонцем». Це такий дитячий силует, що злітає до неба під сонячними променями на фоні зруйнованих росіянами, зруйнованих російською авіабомбою будинків. І от натхненням стало таке документальне фото, яке зробив фотограф рік тому в Бородянці. Це фотограф Олексій Фурман. Попрошу показати це фото. На цьому фото маленька дівчинка гойдається, а позаду неї такий обгорілий будинок. В цьому будинку зазвичай жило близько 150 людей, але коли росіяни скинули авіабомбу, тоді 24 людини загинуло. І от саме ця фотографія стала таким символом, натхненням зробити скульптуру. І нам вдалося поспілкуватися з скульптором Євгеном Примаченко, який і створив цю скульптурку. Давайте послухаємо його.
Я створив такий собі образ сонячного купола. Тобто це сонячне світло, котре утворює захисний купол. І ці от лінії металеві, вони якраз і є тими лініями, що створюють купол над дівчинкою. От. І так само, що цікаво вийшло, що лінії якраз 8, як райони Київщини, сам Київ і райони Київщини. От, виходить так, що кожна лінія символізує певне місце навкруги Києва, котре також було в окупації.
Ну і от нам вдалося поспілкуватися з дівчинкою, її звати Аліна. Я поспілкувалася з нею, вона розповідала, що взагалі думала, що фотографують не її, а будинки, які були зруйновані. Давайте послухаємо її.
Я тоді просто каталася на гойдалці, і підходить якийсь чоловік, і я гадала, що він буде фоткати той дім, який там був. А він фоткав мене і дім. Я не думала, що це все буде так в інтернеті і так далі, що це все до цього дійде.
Ну і ця скульптурка, вона символізує перемогу життя над руйнуванням, що війна обов'язково закінчиться і життя обов'язково буде. Ірино, передаю тобі слово.
Таню, дуже дякую тобі за включку. Ну а глядачам нашим нагадаю, що це була наша журналістка Тетяна Демох, і вона вмикалася з Бородянки, де сьогодні відкривають скульптуру через те, що сьогодні річниця звільнення Київщини. І от сьогодні відкрили скульптуру, яка нагадуватиме про ті події, які трапилися рік тому.